Всім доброго дня! І хотів всіх українців привітати з великим святом державним, святом Незалежності України. Це свято дісталося нам дуже тяжкими зусиллями. Це свято держави, яка виборює незалежність в даний час. Держава, яка ще в лютому місяці могла вже не бути, але вистояла і бореться за свою незалежність. Хотів би привітати кожного з вас, друзі, глядачі, з Днем Незалежності України. Щастя нам, здоров'я, мирного неба і всього тільки найкращого, що ви бажаєте самі собі. А українській державі ще бажаю відзначити не один День Незалежності, а щоб держава наша українська року все краще і краще, щоб 100 років, 200 років, 300 років наші нащадки відзначали День Незалежності України. Зі святом вас, друзі, хай щастить нам, перемоги нам. І слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України, які боронять незалежність України. І хай щастить нам всім. Зі святом вас!